Конюшина. Конюшина, моя улюблена конюшина. А що в мене не улюблене? Я все люблю, я все люблю, я все люблю. Конюшина буває велика, маленька, червона, біленька, бордова, червона, рожева, яка хочете, вона вся їстивна, аби тільки ви збирали її на чистому газоні десь там чи на лугу. Оце червона, в мене такий сорт, який виростає до півтора метра висотою. От. То оце тільки-тільки перші листочки отакі. Це трилисник. Інколи бувають біленькі плямочки на ньому, це нормально, це прямо можна навіть і розрізнити, що біленькі ці плямочки видає конюшину. От. Гідролат ми робимо, і я завжди кажу, дівчата, якщо ви дівчата, гідролат конюшини червоної має бути у вас обов'язково, да? От. Але крім того, що він для жіночих хвороб і жіночого гормонального балансу, стінки судин, потогінне, антисептичне, ранозагоювальне, протизапальне, поліпшення імунітету, задишка, хронічний кашель, бронхіальна астма, маткові кровотечі, захворювання запальні очей і вух, очищення печінки від токсичних сполук. І, і дивіться, всі майже, що я вам зачитую, рослини сьогодні скрізь, гемоглобін і анемія, безкрів'я. Всі, якщо їх правильно вживати в такому свіжому вигляді. Онкопротекторні, тобто протипухлинні властивості. Профілактика пухлинних захворювань, дівчата, чуйте. Профілактика пухлинних захворювань грудей, лімфатичної системи і яєчників. Профілактика, щоб не приходили, не плакали і не казали, що вам вже там все повирізали. Дитячий рахіт лікує, виводить токсини, знижує холестерин, профілактика і лікування атеросклерозу, болісні місячні, от гідролат вам з конюшиною або салатики, сечовий міхур, якщо запалений, опіки і так далі. Значить, а тепер дивіться, ще я нарвала тут маленької такої конюшинки, біленької. Бачите, яка різниця? То цей десь півтора метра виростає, а цей отакий і є, більше він не виростає. Ну, скільки тут сантиметрів? Ну, може, десять-п'ятнадцять. І це конюшина, і це конюшина. І це трилисничок такий, а тут взагалі листочок, як сердечко. От, як сердечко. Бачите? А тут просто такий овальний. От. Ну, тут просто таке берете. З квітів можна чай прекрасний, такий м, з медовим ароматом, бо це потужний медонос. А це от свіженьке таке хрустке, нейтральний трав'яний смак, і робите з ним все, що хочете.